Саша погиб, вона кілька днів плакала і не їла зовсім. Відчувала так.
На подвір'ї будинку, в якому живе мати загиблого бійця Олександра Шинкаренка, недороблена цегляна кладка. Нові фундаменти стіни боєць мав закінчити після повернення з війни. Нині ж на столику фотографія чоловіка, поминальні цукерки, склянка з водою, скибочка чорного хліба. Поруч альбом з фотографіями. тридцятичотирирічний кадровий військовий загинув шостого червня на Донеччині. Майже рік вважався зниклим безвісти. Те, що сина немає в живих, відчувала, говорить його мати Анна Шинкаренко.
Тут такий він мені приснився. Через півроку конфети просив. Ну, ми ж думали, він в плену. Він у яві стоїть, так руку простягає, улибається, каже: мама, купи конфети.
Звістка про те, що чоловік загинув, прийшла тринадцятого травня, говорить його мати. Тіло бійця ідентифікували за допомогою Д Н К-досліджень.
І тож раз Д Н К в мене не совпало. Ті фрагменти, що вони обозначили, що це Саша, вони не совпали. Вже ж коли двох похоронили з їхньої машини, то ми стали слідуватель дзвонити.
Старша сестра бійця згадує останній день народження брата, двадцять п'ятого січня, за місяць до повномасштабної війни. Тоді вона спекла йому торт, прикрасила написом «Шурику».
Я його Сашею ніколи не називала, я його завжди Шуриком називала. Ніхто, крім мене, його так не називав.
Олександр народився в Росії, батько був військовим, розповідає сестра Олександра. Після розпаду Радянського Союзу родина повернулася в Україну. Сам Олександр також військовий, захищав державу з дві тисячі чотирнадцятого, згадує Анна Шинкаренко. Пізніше, після закінчення вишу, підписав контракт. Він мав закінчитися тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого.
Ми вирішили, що він може станеться вдома, щоб построїти оцей, побудувати дом. Ну, воно вийшло. Я його практично не бачила, він все время там, а як тут приходили, тут навіть ротація така, а він останні три роки навіть відпуск не брав. Три роки він не був у відпустці.
За цей час Олександра неодноразово нагороджували. Про те, що в сина близько десяти відзнак, не знала, говорить його мати.
Це тоді вже він коли поїхав, то я знайшла їх всі тут багато, тут і Сирський награждає його, і записки тут. Ну, він там вначалі був в Луганській області, тоді отож сюди двигались до того.
Та навіть якщо б контракт не був, на той момент він без першого дня пішов. Він мені дзвонив, е, не пам'ятаю, двадцять п'ятого чи двадцять шостого травня. Він казав: Іра, я буду до кінця.
Нині у саду матері загиблого Анни цвітуть квіти. Це, розповідає її рідна сестра, допомагає жити далі.
Оця робота, ви знаєте, вона її витягує з цієї депресії і з того, що, що не треба сутками плакати. Я тут стала в неї жити, мабуть, місяць жила. І давай ходить ми на ринок, все ж таки садить, поливати, все таке. Я її підтримала тоді. Буває в неї зараз депресія, але ми стараємося її підтримати. Саша – це найменший з наших. Нас три сестри, він найменший в нашій родині.
Олександр Шинкаренко закінчив Сумську двадцять п'яту школу. Вчителька математики Світлана Міськова говорить, добре пам'ятає хлопця.
Такий, такий епізод був, коли в школі відбувалися якісь масові заходи, я вже не пам'ятаю які, і хлопці цього класу вирішили, ну, прогуляти під цей, під цю марку. А коли на наступний урок почали ж виясняти, чого ж вони прогуляли, де вони були, ну, багато хлопців виправдовувалися, знаходили собі причину, а Саша чесно сказав, я винуватий і більше такого не повториться. Я дуже вдячна мамі, хочу подякувати їй за те, що вона взагалі батькам, за те, що вони виховали таку дитину.
В цьому класі української мови і літератури навчався Олександр. Зі своїм однокласником Сергієм дружив з першого класу.
Ми сиділи за нашою партою. Я тут, він з цієї сторони. Дружили ми кріпко.
Чоловік показує останні фото з Олександром, зроблене сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого, та згадує, дзвонив товаришу незадовго до загибелі.
Останній раз був на зв'язку другого червня двадцять другого року. Після того ніякого зв'язку з ним не було. Він жив одними бойовими днями, бойовими побратимами, тому що коли він до мене приходив, я йому кажу, що тобі ж треба якби заводити там сім'ю вже. Він посміхається і каже, тобі мене не зрозуміти. Там мої браття, там моя сім'я.
Біля школи, де навчався Олександр, пам'ятна дошка з фотографіями трьох загиблих захисників. Незабаром, сподіваються вчителі, поруч з'явиться ще одна на честь захисника Олександра Шинкаренка. Діана Крахматова, Євген Абрасімов, Сергій Коваль. Суспільне новини Суми.